Понад 22 тисячі євреїв вбили у Вінниці під час Голокосту. Наймасованішим був розстріл в районі П'ятничанського лісу. Тоді було знищено 10 тисяч мирних жителів. Їх збирали під приводом відправлення в гетто, а потім розстрілювали. Частина місцевих намагалися врятувати євреїв від розстрілів і ховали їх на горищах та в погребах. Це загрожувало рятівникам розстрілом. Згодом людей, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв, назвали праведниками. 27 січня ми відзначаємо День пам'яті жертв Голокосту, щоб не забути про ту страшну трагедію і не дати історії повторитися. Через політику ненависті й терору окупантів людей нищили за їхню ідентичність. Головною мішенню були євреї. 27 січня відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цей день проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року. І відтоді вся Україна, зокрема Вінниччина, вшановує пам'ять загиблих євреїв. Онуки праведників народів світу, людей, що врятували євреїв під час геноциду, розповіли історію своїх предків.
Батько розповідав, що під час війни вони побачили на вулиці біля будинку пораненого в щелепу хлопчика, якого дідусь забрав до себе, почав лікувати і потім через деякий час передав в Вороновицьку лікарню. Це був той хлопчик, скажімо так, якого вони врятували. Через багато років він приїхав, знайшов батька, хоча він вже на той момент проживав зовсім в іншому населеному пункті. І, відверто кажучи, мене це вразило дуже, що людина через стільки років пам'ятала те добро, яке йому зробили, приїхав, розповів на цьому зібранні про батька і потім підготував і всі документи подав в Ізраїль, в Яд Вашем, і десь в 80-х роках батькові вручили нагороду за його батька, за мого дідуся, праведника народів світу.
Коли була окупація, туди зганяли всіх людей із села, хто єврейської національності. Зганяли в те село, там робили їм, ну, говорили, що їх будуть десь етапірувати, щоб вони збиралися, там речі свої, які там мали, що там мали з собою трошки діток і все. І їх в одне время заберуть. І от прийшло 31 травня, 1942 рік. І там 3 дні перед цим люди з села, кому там сказали чоловіки, копали дуже величезну такий канава, такий рів, рів такий, не то щоб канава, а рів глибокий і не дуже широкий, і такий вузький, щоб туди падали люди. І коли через 3 дня, дуже погана була погода, просто грім блискав, така блискавка була, що засліплювало глаза, як електричні взриви. І всіх людей Єврейської національності 1600 чоловік. Це потім вже на пам'ятнику пишуть, але в той день не считали їх, вже потім кого не було де, в яких хатах. Мені, коли я їздила туди в село, і старі люди в села, я розказала, що це фамілія Держанські, Рахіля, мама, і в неї було Софія, Рахіля дівчинка, Мойша хлопчик, і ще Аркаша був, і Аркаша старший, і чоловік був, то чоловік із старшим сином пішли на війну колись. А це коли згонили цих євреїв, то мати і Міша маленький на руках, і Рахіля пішли до цієї ями. Всі гнали собаками, поліцаї з автоматами гнали до цієї ями. І в ту ніч їх розстріляли 1600 чоловік.
Мій дідусь поїхав на возику з коником заготавлювати на зиму дрова. І він підібрав раненого бійця в лісі. І вирішив його завести в лікарню на лікування, в сільську лікарню. І коли він його туди привіз, вони обмінялися сорочками, дідусь віддав йому свою, а той віддав йому свою військову сорочку з документами і попросив, що каже, якщо я виживу, я прийду, заберу в тебе документи свої і піду далі воювати. Якщо я помру, то, будь ласка, перейшли ці документи за такою-такою адресою. Він дав йому адресу, куди він повинен був в іншому разі переслати, відправити ці документи. І так вони домовились. Дідусь залишив в лікарні цього пораненого бійця, а сам на возику відправився додому. А окупація, село вже було окуповане. І поліцаї дідуся зупиняють, бачать військова сорочка. З сорочки з карманчика достають, з кишеньки достають документи і, не розбираючись, нічого не питаючи, вони його, значить, забрали в те місце, де була розташована жандармерія місцева, і заставили копати на себе могилу.
У Вінницькій синагозі, центрі релігійного життя євреїв та місці молитви щорічно вшановують пам'ять загиблих під час цієї страшної події. Моляться за здоров'я наших та ізраїльських захисників та захисниць.